Не всі лейтенанти, які випустились, вони закінчували в команді навчальні заклади. Багато із них ці питання не відпрацьовували. Приготування до стрільби, далі переміщення на полі бою. Після цього до відпрацювання цих всіх навчальних питань вже на техніці.
Предмети, які нам тут викладають, викладають саме люди, які побували в зоні АТО, які це все бачили, які, можна сказати, самі відчули на, на, на собі, що як краще в певних діях е, діяти. От, тому я вважаю, що так, що це дуже може допомогти саме, саме зараз, саме коли в нашій країні такий тяжкий час.
На навчальних місцях полігону лейтенанти проходять тактичну підготовку, відпрацьовуючи дії особового складу на полі бою за сигналами, різними командами і з різними варіантами розміщення на техніці в бою. Окрім того, офіцери-десантники вдосконалюють підготовку з володіння стрілецькою зброєю, протитанковими засобами та метання гранат.
Э, Враховуючи то, что в военной академии подготовка как бы была э, акцентирована на то, что сейчас в данное время наше государство э, ведет боевые действия в зоне АТО, нам преподавался материал с этим уклоном. Здесь же это, грубо говоря, подчеркнули точную линию разграничивания между армией, той, которая была, и той, которая есть. Новые образцы вооружения, новая тактика действий, новая техника, порядок тактических групп, порядок действия, укрепление районов, удержание и выполнение боевых задач.
Кожен учасник зборів проходить і так звану обкатку танком. Це один з найскладніших аспектів підготовки, адже військовослужбовці мають не лише побувати під кількатонною машиною, а й умовно знищити бронетехніку противника.
Щоб особовий склад вмів діяти при знищенні, знищенні бронегрупи противника. Також на даному навчальному місці особовий склад вивчає найбільш уразливі місця озброєння та військової техніки. Я считаю, что на, на данном учебном месте должен каждый военнослужащий знать уразливі места танка и также как знищити танк.
Навчальні збори лейтенантів завершаться стрибками з парашутом, а згодом молоді офіцери роз'їдуться по своїх частинах.